У невеликому місті жив хлопчик Дениско. Він дуже любив фантазувати, граючись з іграшковими динозаврами. Уявляв, як вони бігають, гарчать, випускають вогонь. У нього з'являлася суперсила, та він їх перемагав. Ранком мама ніжно будила свого хороброго хлопчика йти до школи. Він ходив до першого класу. Завжди поспіхом вбирався, граючись своїми улюбленими динозаврами, уявляючи величезні джунглі. «Час виходити!» – кликала мама. Та й по дорозі допитливий Дениско не замовкав, розказуючи мамі про динозаврів. Привівши до школи, мама його міцно обняла. Був чутний легкий та такий рідний аромат маминих парфумів. І поцілувала в щічку. Дениско завжди червонів, коли мама його цьомала. Йому подобалося, але він вважав себе дорослим, тому невдоволено морщив ніс. У школі було, як завжди, весело і цікаво. Та раптом якийсь здоровезний птах голосно закричав. І стало дуже гучно і страшно. Та всі діти знають, що коли звучить цей звук, треба ховатися в таємну схованку. Дениско разом зі своїми друзями побігли ховатися. У схованці Дениско заплющив очі і відчув запах маминих парфумів. Долоню приклав до щоки та відчув той самий мамин цьом. Раптом в нього з'явилася суперсила. Він злетів до неба, дістав свій меч і почав завзято битися з величезним птахом, який голосно кричав та лякав усіх жителів міста. Своєю спритністю та суперсилою він переміг птаха, і всі жителі могли повернутися зі своїх схованок. Вчителька сказала, що можна повертатися до класу. Дениско загадково усміхнувся і вирішив, що хай буде це його маленьким секретом, і пихатою ходою пішов в клас. Заняття швидко минули, як завжди біля школи його вже зустрічала мама, вона його міцно обійняла і поцілувала. Дениско зморщився і сказав: «Ну, мам, я вже дорослий». Дорогою додому невгамовно розповідав мамі про свої сьогоднішні подвиги, як він переміг страшного птаха. «Я і тебе захищу, як треба буде». Мама усміхнулася і ще міцніше взяла сина за руку. На добраніч. Спіть, маленькі янголятка.